Їдемо в Київ вантажитись до Херсону гуманітарною допомогою. Ну, коли побачив новини, то серце, скажімо так, кров'ю трошки облилося і захотілося, ну, хоч якось допомогти. Що в наших силах, то, ну, те ми зробимо.
20 тонн продуктів і питної води зібрали й передали волонтери та депутати Чернігівської районної ради для людей, постраждалих у Херсонській області внаслідок підриву рашистами дамби Каховської ГЕС.
Це буде вода та продукти на палетах. Там. Уже збірний груз, волонтери, ну, збирають, все ми веземо. Райісполком Херсонський, ми саме будемо вигружатись там, вивантажуватись. Вода прибуває, там дуже, ну, складне становище зараз. Ну, і води ж теж ніякої немає, і ціни на воду спекулюють там просто 300 гривень за 5 літрів води, це, ну, жах якийсь.
Почали спілкуватися зі своїми друзями, підприємцями і знайшли Дениса Київського підприємця, який погодився надати машину, фуру для того, щоб відвести гуманітарну допомогу. Бо там продукти харчування і вода зараз дуже дорога, води взагалі немає. Вона, якщо є, то дуже дорога і дають тільки людині в одні руки до 5 літрів. Тому машину предоставив місцевий підприємець безкоштовно. Знайшли вантаж в Києві, продукти харчування і воду. Ну от і сьогодні машина вже поїхала.
Організатори пропонують небайдужим чернігівцям долучатися до збирання гуманітарної допомоги для постраждалих.
Можна звертатися до нас, до депутатів. Ми завжди намагаємося допомагати людям, якщо це є, ну, зараз тим паче така серйозна ситуація в країні, особливо в Херсоні з такою техногенною, можна сказати, катастрофою. Тому ми завжди готові прийти на допомогу і посприяти в цьому в будь-якому випадку, якщо люди хочуть допомогти також.
Звісно, можна, якщо хтось хоче долучитись, то, ну, можна, звісно, зв'язатись зі мною. Якщо ми зберемо повну машину, так, ну, можемо ще раз відвести. Якщо в цьому є потреба, то не бачу в цьому проблеми.